Вітаю вас на моєму каналі Овни. Прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте подивимося, в які двері входять у нас овни. Та-дам! <laughs> В очікуванні якогось чуда. Ми всі любимо чудо. В нас ключовою є циферка вісім. Наші двері вже привідкриті. Подивіться, наші двері вже привідкриті. Причому ми стоїмо на порозі змін, ми маємо лише війти, але нам чомусь трохи страшно, темно і усілякі далі дрібнички. Давайте подивимося, що там страшного, тому що ви вже відкрили двері, у вас же є всі можливості. Залишилось тільки зрозуміти, чому так вам може бути сумно, тому що там є чудово різнокольорове, і як воно вплине на ваше життя, можливо, нам підкаже ще й таким путівником буде у нас оракул. Оракул говорить: та-дам! По-перше, ми не ізолюємося, ми знаходимося у вирії подій, ми надихаємось, ми надихаємо інших, ідеї просто вібрірують, просто вирують у нашому повітрі. Ми проходимо разом з тим трансформацію і не без достатка, до речі. Чудово, давайте будемо визначатися, давайте будемо дивитися, що нам по домам гороскопа буде у фінансах, в коханні, у фінансах, у коханні і взагалі по розширенню горизонтів. Да? Що нам допоможе, що буде перепоною. Ну, дивіться, двійка жезлів, тобто все ж таки вам варто буде прийняти рішення. Причому знайте, що ви, в принципі, вже знаєте, як його робити, тому що в даному ну, оракульному таро вже є натягнутий зв'язок між минулим і майбутнім, тому по факту ви себе можете почувати впевнено, хоча б просто є певна така боязкість. І в нас випадає мадам, яка буде чітко йти, заплющивши очі, не заплющивши, ну, просто вона має певну мету, і вона буде її добиватися. І я більше ніж впевнена, що всі козирі в неї в руках, тому давайте трохи перетягнемо. Всі козирі в її руках. Єдине, що йде питання грошей, там, де вам все ж таки все правильно, викладається все гарно. Досить дивно, мусила прервати розклад. Ну, це характерно для вашого року, тому що вже складається певна картина. Давайте поглянемо, що там буде далі.
Угу. Як для льва, ой, я перепрошую, як для Овна склалась досить цікава картина. І не дивлячись на те, що вони вогняні, вони чітко знають, що вони хочуть від життя, стрімко досягають своєї насолоди життям, то тут у вас є безліч таких перепон. Наприклад, якщо ми візьмемо фінанси, то у фінансах є чітко ви проходите уроки. Чому? Тому що тут вас будуть примушувати працювати більш інтенсивно, трохи нудно, але примушувати вас працювати, тому що робота буде, ну, робота не вовк, але в ліс вона у вас може втекти. <laughs> Тобто звертайте увагу на те, чи якою роботою ви займаєтесь, чи це ваша робота, чи це справді те, чого ви бажаєте, і тому що по факту гроші можуть і не давати багато, да? Або може їх вже буде не вистачати на цей період. Тобто ресурсність у вас є, бажання є, от прям там покорити світ у вас все одно залишається, та поки що вас примушують призупинитися і почати говорити: слухайте, а де працюю я, а що роблю я, а куди я йду? І отут не те, що він ще не трансформаційний цей період, та він несе безліч за собою таких трохи негативних, ну, як на перший погляд, да? Все, що не робиться, то до кращого, прошу вас зрозуміти це. Хоча, кому я говорю, овнам, оптимістам, ось, тому що навіть кохання, кохання буде дозовано. Гроші, вам гроші будуть дозовано, будь ласка, не витрачай всі гроші. Трохи тут замість того, щоб, давайте я навіть візьму трохи, розбавлю. Розбавлю порадами, тому що буде складно виходити і, знаєте, це хитросплетінням розуму. Ось так буде у дві тисячі двадцять п'ятому році багато роздумів. Да, я хочу, я можу. Вот, і я не знаю по факту, як це добитися. Ні, по факту ви знаєте, де взяти гроші. У вас з цим, в принципі, все нормально, але вони чогось вам будуть доставатися трохи важко. Але по вашим справам ваш, вам те і дістанеться. Тобто не переживайте, не переживайте, але певний урок ви винесете. Я би могла витягнути, який вам прийдеться пройти урок. Єдине просто, що давайте пораду вам стосовно фінансової. Замість того, щоб пробивати лобом стіну, так як вам це характерно, вам би краще пошукати інші шляхи. Хочу подивитися пораду стосовно роботи, тому що ніби все ок, та у вас є певне таке, да, скоріше тут боротьба ваша.
Знайдіть, знайдіть е, той момент, коли на роботі кайфово. Тому що буде певний період, що все остогидло, все вже банально, просто і, і не цікаво, хоча вам просто треба зробити вибір. Вибір в... Да, у вас буде можливість війти в якийсь новий проект. І вам радять все ж таки зробити цей вибір. Така цікава тут. Можливо, там буде менше грошей. Ну да, трохи да. Але зробіть цю роботу. Вона ваша і вона вас чекає. Чомусь от чого не бачимо? Що не бачимо? Ну, справа в тому, що знову ж таки тут йде в партнерство, якого ви, в принципі, і не бажали, але тут варто входити в певне партнерство для того, щоб вам, по-перше, це прикрасить вашу роботу, по-друге, надасть додаткові можливості. Хоча, можливо, і грошей там буде не стільки, скільки б ви бажали, але все одно такий поштовх буде. Ще одне питання є стосовно дозування кохання. Тут є партнер, який прям плюхкає і надає вам все і вся, та ви чомусь закриті. Давайте подивимося, чому дом радості саме такий. Хочеться усамітнення і хочеться, і хочеться і колиться, і ви і разом з тим буваєте щедрим на емоції, а буваєте і закритим взагалі такий, ну, ну яке? Зараз взагалі не до того. От, да, от трохи такий, як нехочуха. Яка порада вам? Чук-чук-чук, на місце. Швидко на місце. Порада вам тут. Не забувайте, що ваш тил у будь-якій боротьбі, любі мої овни, це те, це сім'я. І тут не закривайтеся від тих, хто бажає створити з вами гар-, гарні стосунки, да, укріпити, надати вам няшності, погладити вас по барашикам вашим і так далі. Єдине, що такою перепоною є те, що вам реально є така позиція, що нічого я не хочу, я, в принципі, всього добився, відчепіться від мене. Угу, угу, угу. А вам варто ділитися досвідом, і тоді вас відкриють, а вам не хочеться, для вас це важка робота, і я взагалі не знаю як, яка порада вам, а що я за це буду мати, да? А якщо, Боже, я зараз зав'яжусь, то це я потім буду лямку нести. І порада вам, що Дорогенький мій, ти вже занадто багато знаєш в цьому житті, тому давай і світи людям, не тільки собі, а вже і варто світити людям і е, ділитися своїм досвідом. Тому розширяйте свій круг, тому що навіть в домі, в домі, там, де ми входимо в суспільство, то там є приємні люди, корисні люди. Можливо, звернутися навіть до таролога, да, для того, щоб... <laughs> Ну, я мала це сказати. Ось, але будуть приємні, да? Ви така, по-перше, ви будете душа компанії, і ну, це навіть і говориться і про роботу. Тут у вас йде мова і про е, подвійність партнерство, партнерство, душевне партнерство, не дивлячись на те, що ви там не хочете ні з ким вступати, вам дайте я закриюся, але і в коханні партнерство, і в домі радості партнерство, на роботі і в кар'єрі йде мова про приємне партнерство, хоча ви цього, бачите, не хочете. Що у нас говорить підсвідоме, як воно нам показує, що ти хочеш нам передати? Про те, що ми не можемо творити, ми не можемо досягти того, що хочемо, просто закриті. Дивіться, в якийсь момент ви зрозуміли реалії життя і просто пробиваєте це пространство лбом і йдете, да, як танк, як віл йдете, просто проходите. А тут треба проявити, а де я, а що я, а що я відчуваю, а як от і вийшло карти зразу, да, без мене. Скажи, куди ти без нас побігла? Да? Відчувати, пожалітися навіть те, що, можливо, ви себе почуваєте не досить комфортно, або про те, що ви хвилюєтесь, отут ви собі не дозволяєте. І тому порада вам, не все ти можеш, друже, контролювати. Давай, ну, трохи розслабимо, ми розслабимо сеті, розслабимо загорожу і трохи... Угу. От дивіться, навіть як разом з дверима нашими, да, і тут відкриті двері, і може заходити хто хоче, та ви ховаєтесь, тому там і якась темінь, хоча має бути відкрито. Тут і, і тут говориться про те, що ти заходь, можливо, візьми когось з собою, щоб тобі не було так страшно, і разом приберіть, там, можливо, там треба прибрати, поставити, навчи, як поставити. Або заведи гостей в свою хату, ти ж то насправді відкритий, та тільки ти так контролюєш, хто зайде, як зайде і чому зайде, що по факту нічого і не заходить. Давайте ще хочу подивитися стосовно, який у нас оракул.
Хочу подивитися оракул. Ну, такий не дуже бурхливий рік, не такий, можливо, як дві тисячі двадцять четвертий, він більш спокійний, спокійніший. Тут мова буде, будете розбиратися самі в собі, да? Все одно в бульки, хто я, що я. Тут є істинне розуміння своєї сили, є розуміння того, що ще не час для того, щоб я там, можливо, реалізував себе в повному об'ємі, та обставини будуть вам, да, все-таки нести, що тобі треба ділитися, тобі треба, не завжди має бути все логічно, іноді треба проявляти емоційність. Ну що ж, чим змогла, допомогла швидко по всьому року, і причому навіть, можливо, щось не договорила, та я буду з вами весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вас лайк і коментар, а з мене наступні розклади.